Добрий день, дітки! Сьогодні, коли я прийшла в садочок, то побачила на своєму столі лист. Давайте відкриємо його разом і прочитаємо, що ж там написано. Отже, слухайте уважно. Дорогі дітки, запрошуємо вас на відкриття магазину українського національного одягу «Вишиванка» за адресою вулиця Україна, 3. Наші гості дорогі, ми чекаємо вас завжди. В магазині «Вишиванка» будеш гарна, як Оксанка, вийдеш справжнім козаком, тож мерщій до нас бігом. Якщо любиш Україну, нашу славну батьківщину, то сорочку пригорни, в ній є стільки теплоти. Тож чекаємо тебе. Україна – це святе. До зустрічі! Ось, дітки, погляньте, вже і приїхав наш автобус. Ну що, вирушаємо в магазин «Вишиванка»? А ось, дітки, наша зупинка, вулиця Україна, 3. Ось ми з вами, дітки, і в магазині. Погляньте, як тут гарно. Зараз ми ближче розглянемо українські костюми. Кожен народ має свій національний костюм, що відображає її традиції та звичаї та виділяє його з-поміж інших народів. Подивіться, дітки, це вишиванка, тобто сорочка, на якій вишито руками різні візерунки. Вишиванка – це не повсякденне вбрання, а святкове. Зараз ми розглядаємо з вами жіночу вишиванку. А поряд з нею ми бачимо звичайну сорочку. Ось ми з вами можемо побачити жіночу спідницю. В різних містах вона має різні особливості. Різні кольори – червоний, синій. На спідницях різні візерунки. Але завжди вона яскрава і дуже гарна. Йдемо далі і бачимо фартухи. Вони здебільшого були білого кольору і вишиті червоними нитками. Та різні орнаменти на них були зображені, а також його одягали поверх юбки. Ось ми підійшли і до поясу. Пояс використовували як жінки, так і чоловіки. До українського костюму також належить жилетка червоного і синього кольорів, обов'язково з вишивкою.
А головною окрасою волосся є український віночок. Його дівчата одягали на свята, зроблений він з квіток і різнокольорових стрічок. Особливе місце в українському костюмі займали прикраси. Зазвичай це було червоне намисто. В святкові дні українські чоловіки та жінки взували червоні чобітки, а в будні дні носили чорні. Тепер ми переходимо до чоловічого одягу. Зараз ми бачимо звичайну сорочку та святкову чоловічу вишиванку. Чоловічі штани називаються шаровари. Ось вони червоні та сині. А це перед нами українська чоловіча шапка. Погляньте, який гарний український національний одяг. Дітки, вам сподобався одяг? І сьогодні я вам пропоную виготовити разом зі мною українську вишиванку. Давайте повторимо пальчикову гімнастику. Ми маленькі українці, добре граєм на сопілці. Пальчиками її стискаєм, по сопілці пробігаєм і на заняття потрапляєм. Для виготовлення вишиванки нам потрібно шаблон вишиванки, кольоровий папір жовтого, червоного, голубого кольору, клей, ножиці, серветки та пензлик. З кольорового паперу нам потрібно вирізати квадратики жовтого кольору, трикутнички червоного кольору, дві смужечки коротеньких голубого кольору і одну смужку довгого. Отже, вирізаний шаблон вишиванки наклеюємо на основу. В мене це кольоровий картон жовтого кольору. Приклеюємо вишиваночку і коли вона висихає, починаємо її оздоблювати. Спочатку всі деталі для оздоблення нам потрібно викласти на вишиванку. Викладаємо. Коли ми виклали деталі для оздоблення вишиванки, почнемо їх приклеювати. Візьмемо пензлик, змочимо його в клей. Ось так. Наклеїмо ось так. Клеїмо. І за допомогою серветки ось так прикладаємо обережно. І так поступово приклеюємо всі деталі.
Ось так проглажуємо серветочкою. Далі оздоблюємо рукава. І прикладаємо серветочкою. Тепер починаємо оздоблювати трикутничками низ вишиванки. Ось так низ вишиваночки теж серветочкою промокуємо. Ось така, дітки, у нас з вами вийшла вишиванка. Отже, сьогодні на занятті, малята, ми з вами говорили про український національний одяг та виготовили власноруч вишиванки. Дякую за увагу!